Друзі, вітаю! Юрію Степановичу, доброго дня!
Доброго дня.
А для тих, хто дивився огляд техні... передпосівної техніки, яку ми знімали у Юрія Степановича, сьогодні ми продовжимо цей огляд. А зараз від... проходить посівна і ми будемо протруювати насіння. Відповідно, покажемо, як це відбувається у вас в господарстві.
Ну так, да, дійсно, дійсно так. Е, в нас є радянська протравна машина спеціальна для протравки зерна. Е, є, звісно, машини нового покоління, але ми поки користуємося старою машиною, яку взяли з металолому і трошки її підіймали.
По класиці.
<laughs>
Юрій Степановичу, я думаю, щоб ми довго не розтягували цю історію, давайте підійдемо ближче і ви покажете цей девайс.
Без питань. Ну тут нема нічого такого нового, але подивимося.
Пішли.
На даний час ми, на сьогодні ми протравлюємо, значить, сою фунгіцидом, а потім будемо протравлювати вже бактеріями. Значить, протравна система з радянського зразка П С десять А, вона десять тонн в час протравлює. Ну, скажу, в нинішній час ми протравлюємо десь порядка в час трьох тонн, тому що з неї вже зняті бачки, зняті підкачуючі насоси, які закачують в основний насос. Працює він по простій системі. Каністра, насос, протравка і загрузка в беги. Чим вигодна дана система протравки самого протравителя? Тим, що шнек сам є поворотний, його можна що на кузово, значить, під, підкручувати. Також можна зразу фасувати в беги. В бегах удобно, так зафасували в беги, от, і зразу да, на прицеп погрузили і зразу на полі в сівалку висипається.
От трактором, трактором підвезли його сюди.
Що скажу по цій машині? Машина, в принципі, в радянські часи зроблена надійно, непогано. Багато деталей, правда, є з алюмінію, і вони мають свойство окислятися і руйнуватися. То нам прийшлось трошки переточити металеві деталі. От, так, внутрішня часть зроблена двойна. Там іде дві тарілки, які розкидають зерно, розбрасуватель, так скажемо. От, і знизу йде ще одна пластмасова тарілка, яка сама розбризує жидкость, яка протравлюється.
А що тут стільки електродвигунів багато? Я тут два вже нарахував, вон до третій.
Ну, і, да. В радянські часи, я скажу, для забезпечення робочої сили створювались робочі місця, і тому вони робили багато систем, де багато двигателів. Перший двигун йде на привод самої машини, для того, щоб вона приводилася в рух. Другий двигун для вигрузки шнека йде. Третій двигун йде для забору шнекового зерна.
Ви, ви, а ви казали, що всього п'ять.
Четвертий двигун йде, круте тарілочку внутрі, та, що розбризує, значить, робочий розчин.
Ага.
І перейдемо на оцю сторону, я вам покажу шостий двигун. О, тобто п'ятий двигун, вибачаюся, п'ятий двигун, який стоїть, який круте подачу. Тобто п'ять двигунів. Ну, відповідно, і вже електричество теж йде. <laughs> В радянські часи <laughs> електричество не жаліли. От. Сама система створена таким чином, що е, стоїть ззаді міст, отак він на цепові. А, що, вибачаю, шостий і ще сьомий двигун є. Я вас вибачаю, шостий двигун от стоїть. І сьомий двигун йде на витяжку. Це турбіна, яка витягує саму солому. Сім двигунів, мама мія!
Це,
Оце да! Бачите, я був би збрехав.
це пожиратель електроенергії.
Це пожиратель електроенергії. Сім двигунів, ви уявіть тільки. Ну. Це...
Але, але все одно протруювання насіння. Ви, ви все насіння протруєте?
Е, да, ми практично все насіння протруємо. Стартуємо ми з гороху. Горох у нас вже е, протруєний був. Но ми протруємо, значить, бактеріями в приміщенні, тому що е, всі знають, що бактеріями е, не можна протруювати е, на сонці. Це відома система. Або пасмурна погода, або в приміщенні. Но ми протруємо в приміщенні і зразу воно протрується в бег. Тобто воно не контактує з сонцем. От, і тому воно хорошо працює. А протруювання вже самого ячменю, пшениці, то проходиться тут на току. От, висипається, да, і воно на кузову протравлюється, там фунгіцид, інсектицид, тобто це проста схема.
Ну, фунгіцидом.
От.
Ну, ви е, зазвичай чим протруєте, якщо там озимі взяти?
Озимі пшениці, значить, дається хороший е, протруйник, тобто це Максим йде. От, і додається імідаклоприд шістсот, тобто це для шкідників.
Угу.
Плюс в бакову суміш додається стимулятор росту, мікроелементи, це вже все колодце. Там буває п'ять-шість компонентів в одну схему, це йде десять літрів розчину на тонну насіння. Ну, там колібається дев'ять, десять, одинадцять, отакі колібання. Вона точно машина ця не робить, але такі колібання йдуть.
Ну, то у вас серйозний підхід.
Ну чому серйозно? Це обичний стандартний підхід, ті, що роблять всі, всі практично, хто хоче отримати якийсь <laughs> врожай.
Да, так що на протруюванні, друзі, економити точно не.
Да, економії не треба. Отакі машинки, вони недорогі, по-перше. Можна взяти її, відрихтувати, вона проста в обслуговуванні. От, е, ну, скажу так, працює. Може стаціонарно стояти, може рухатися. Вона їздить вперед, назад, як машина, рулем крутиш собі, як автомобіль.
Добре, Юрій Степанович, дякуємо, дякуємо за... Зараз ми ще покажемо, як воно працює.
Так, безумовно.